Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що ваша планета Марс змінює знак. І це відбувається шостого серпня, вона переходить в знак Терези. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за наші дії. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за стосунки, за шлюб, за партнерство з іншими людьми. Е, значить, е, це означає, що у вас буде багато енергії взагалі комунікувати з іншими людьми і, е, можливо, там знайомитись і так далі. Це значить, що ви часто можете бути в компаніях, і якщо ви працюєте з клієнтами, ну, тобто у вас, е, буде можливість пра-, ем, працювати з великою кількістю клієнтів, тому що люди зрозуміють, інколи ти можеш працювати з одним клієнтом в день, інколи цих клієнтів може бути п'ять, сім, і ніби у вас буде багато енергії на роботу, ніби ви можете транслювати свою роботу, чи ви надаєте послуги, чи ви, м, е, продаєте товар, тобто ва-, у вас якби багато, у вас є на це все сили. Так само це все стосується і друзів, і вашого оточення. Інколи бувають такі дні, що ну просто немає сил спілкуватись з кимось, е, зізвонюватись, чи бачитись, гуляти і так далі. Тому що, звичайно, це, е, про обмін енергією, знаннями, досвідом і просто про те, коли ми весело проводимо час, коли спілкуємося з нашими друзями, наприклад. А зараз, е, такий період, що у вас буде на це енергія. А що стосується стосунків, е, взагалі вони можуть бути такими, е, знаєте, ексцентричними, емоційними, тобто в, в них буде багато пристрасті, тобто це не так, коли ой, ви образились і навіть не знаєте, що сказати, ой, напевно, я промовчу. <laughs> Ні, це якраз не такий ви-, випадок, у вас буде багато емоцій, можливо, навіть, м, а, агресії в стосунках. А якщо ви в цей період з кимось познайомитесь, з новою для вас людиною, чи чоловіком, чи жінкою, ці стосунки будуть по Марсу дуже швидко розвиватись. Тобто ви ніби познайомились зараз, а, наприклад, через тиждень ви вже з'їхались. Тобто такий прорив взагалі в стосунках дає вам Марс. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дев'ятого серпня в знаці Водолій, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу.
Про що це взагалі говорить? Повня завжди нам говорить про результат, про підсумок, про якісь висновки, які ми робимо. Вона підсвічує якусь ситуацію. А одинадцятий сектор, до речі, це сектор теж, який відповідає за друзів і за колектив. Тобто може бути якась ситуація, яку ви зрозумієте, яка стосується ваших друзів, там, вашої подруги. Або це може бути, що ви, наприклад, закінчили якийсь проект в інтернеті, тому що одинадцятий сектор – це ще сектор, який закінч... відповідає, перепрошую, за новітні технології, за ай ті, хай-тек, різні розробки, авіацію. Тобто може бути, що у вас закінчився якийсь проект, або ви думаєте, що не хочете більше працювати в інтернеті. Тобто це може бути щось пов'язано з якимись такими сферами, але, в принципі, поблизу цих дат очікуйте на якийсь результат в вашому житті. Наступне – це Меркурій, адже з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій здійснює свій ретроградний рух. Нагадаю, що Меркурій був, є ретроградним в знаці Лев, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. І про що це говорить конкретно для вас? П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за коханців, за дітей, за бізнес, за хобі. Це означає, що вам можуть в цей період часу телефонувати ваші колишні партнери. Може бути так, що ви будете займатися питаннями ваших дітей, але це, знаєте, то, що вже було в вашому житті. Наприклад, ви влітку хотіли дитину відправити в літній табір, в якому вона вже була, який вона вже відвідувала, наприклад, минулого року чи два роки назад. От ви цим будете займатися. Або ви захочете, щоб вона ходила літом на якийсь гурток, але це, це там, де вона вже теж була. Тобто ви такими питаннями можете займатися. Або, що стосується хобі, теж це і хобі, і відпочинок, і відпустка навіть, то теж це може бути так, що ви поїдете кудись відпочивати, але в місця, які ви вже були по ретроградному Меркурію. Тобто це однозначно не буде чимось таким новим. Наступне – це Сонце, адже двадцять другого серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас, значить, шостий сектор гороскопу. А це означає, що це хороший час для роботи, для для того, щоб займатися своїм здоров'ям, для зміни рутини. І це якраз такий період, коли вже і закінчується літо, і якщо ви багато відпочивали літом, проводили час зі своїми друзями, рідними, близькими, дітьми, то зараз цей час, і це такий період, який буде тривати один місяць, тому що сонце в одному знаці перебуває один місяць часу. І в цей період, ну, типу, добре вам буде, значить, займатися питаннями роботи. От, і, тобто присвятити себе роботі. І якщо ви будете активними в роботі, звичайно, у вас буде і хороший фінансовий результат. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять третього серпня в знаці Діва, знову ж таки, і це знову ж для вас буде шостий сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли говоримо про новий місяць? Це завжди, коли щось нове входить в наше життя, це нові енергії. А так як е, у вас новий місяць відбудеться в шостому секторі гороскопу, це говорить про нову роботу, зміну вашої рутини, або ж е, то, що ви будете там більше піклуватись про своє здоров'я, наприклад. Е, от, і е, це значить, цей період часу вам можуть запропонувати якусь нову роботу, нову співпрацю, нову вакансію, новий проект. Ну, це однозначно буде щось нове. Тобто це те, чим ви раніше не займались. Це то саме, що стосується здоров'я. Можливо, ви будете займатися якимись питаннями свого здоров'я, там, наприклад, будете ходити на масаж один раз в тиждень. Тобто це те, чим ви раніше не займалися. Ось. І останнє, е, ні, ще е, не останнє, ні, останнє, останнє. Останнє в цьому відео – це Венера, адже двадцять п'ятого серпня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, і це знову ж таки для вас буде п'ятий сектор. А це означає, що в цей період часу ви можете зустріти свою любов, або ж це більше у вас може бути або курортний роман, або, можливо, ви вступите в стосунки, ем, цей, де є тр-, троє людей. Ну, тобто, які, якісь ем, такі справи на любовному фронті у вас можуть відбуватися в кінці серпня, і вони взагалі будуть ще тривати весь вересень. Тобто, е, це якщо Венера в п'ятому секторі. І це, е, крім кохання, це ще означає, що ви будете просто отримувати задоволення від життя, просто кайфувати, просто думати, що краще для вас.
На який краще вам відпочинок поїхати, чи там комфортно вам знаходитись в цьому середовищі, чи ви любите це і так далі. Тобто Венера змусить якби вас ще більше полюбити себе, думати про себе, і оце от про таку любов до себе і такий якби кайф, задоволення і так далі. Ось такий гороскоп чекає на вас, овни, в серпні місяці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.